Чи дізнається зайченя власне ім'я? Автор дитячої казки «Зайченятко У» Тетяна Луньова над книгою працювала кілька років. Першим слухачем був її трирічний син Михайлик. А от для такої великої кількості дітей свій твір Тетяна Володимирівна представляє вперше, тому трохи хвилюється.
За сюжетом зайченятка загубилося ім'я, і у нього залишилася одна літера У. І на шляху до свого імені воно проходить теж багато випробувань і робить для себе багато відкриттів.
Запрошені першокласники не тільки уважно слухали казку, а й на квесті відшукали літери і дізналися ім'я головного героя. А потім на маленьких читачів чекав справжній сюрприз. Як тільки у бібліотеці з'явився чотирилапий красунчик Грейді, дівчата одразу стали у чергу для фотосесії. Чорний тер'єр, хоч і охоронна порода, проте без проблем розважає дітей-інвалідів у реабілітаційному центрі, розповідає господар Грейді Ельвіра Попова. На презентацію дитячої книги песика запросили вперше.
Руського чорного тер'єра називають собака Сталіна. Він був виведений для охорони сталінських таборів. Але вже ж час минув, собаки виховуються в різних умовах. Він у нас виховується в любові серед дітей, то він дуже доброзичливий, діти його полюбляють.
Для малечі Грейді підготував танцювальний номер, адже є призером всеукраїнських національних змагань кінологічного фрістайлу.
Зайняли друге місце, тобто це срібний призер національних змагань з фристайлу. І готуємося в кінці 2016 року приймати участь у єврочемпіонаті.
Ельвіра Олександрівна говорить, що чорні тер'єри дуже динамічні, тому одразу потрапляють у музичний темп. Правда, через надлишок уваги оточуючих можуть швидко втомлюватись. Від виступу чорного красеня учні першого класу лишились у захваті, адже танцювальних номерів у виконанні собак раніше не бачили.
Ми вперше бачимо.
І як вам сподобалось?
Дуже сподобалось. Ви дуже хорошо її тренували.